І взагалі для мене дуже цікава тема у цього бандита дев'яностих років, бо я тридцять один рік прожила у місті Луганськ. І я вважаю, що є от, от щось таке от правила якісь там. Можливо, у вас інше уявлення. Я це зрозуміла, коли поїхала з Луганська. І в нас була суперечка з моєю подругою про це. Бо від ірландських чоловіків я в шоці культурному. От я вам так скажу. В шоці в культурному. А це вони біжуть поперед тебе. Ти відкриваєш їм двері. Забігають в ліфт і їдуть в ліфті самі. Це взагалі те, що вони вважають, що вони з вами можуть змагатися і вони вам рівні. І коли я це кажу подрузі, бо я кожен раз обурююся, я не можу це прийняти. Вже відверто-відверто. Вона мені каже, ну що там у Луганську були джентельмени усі? Ні, у Луганську були не джентельмени. У Луганську діяло правило, що чоловіки не змагаються з дівчатками, бо дівчатка вони слабкіші. І це смішно буде перед іншими чоловіками, що ти собі обрав з ким позмагатися, це з дівчатками. І це було усюди. Не треба було не елітою бути. Це такий кримінальний такий от момент, я б так це сказала. Я нікого не хочу образити. Був навіть випадок, коли я, ну, сиділа попереду завжди у Луганську в автобусі, на такому маленькому маршрутці. І зі мною сиділа дівчина. І якось сів чоловік поперед нас. І йому відразу його запитали: брат, у тебя что, ноги болят? Ты что, девочек поотталкивал и сел вместо них? Давай я тебе свое место уступлю. Це мовою оригіналу. Ви розумієте? Тобто не можна змагатися з дівчатками, показувати, що ти слабкіший, відштовхувати їх, бігти попереду. Це не джентльменство. Мій друг, він дуже сміється, коли що на змаганнях можна уявити собі жінкою в західному світі і <laughs> змагатися з дівчатками. Я сміюсь з цього теж. Але якщо вам це подобається, такі чоловіки, то там теж певні правила. Вибачте, дівчата, ноги треба голити. Я знаю, я вивчила всю теорію фемінізму. Я знаю, про що він. І він вам не буде вас слухати, цей чоловік. Він буде робити, як він знає.